Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. Це мій акваріум, і сьогодні я буду позбуватися водоростів. Я якось знайшла метод, як позбутися водорості, і це був сайдекс. Записувала я про це відео, і це було дієво, але шукала я альтернативу і знайшла у вигляді спеціальних равликів, які харчуються тільки водоростями, оцими, які налипають на стінках, то не так страшно, бо його можна зчистити. А от на листочках, саме на рослинках, коли наростає оці кісточки зелені, це, звісно, просто ніяк неможливо його позбутися. І у мене вже таке починається, конкретно починається. Ось, бачите, на водоростях кущ цілий, дивіться, виріс на листику. Що це таке? У мене такого взагалі не було ніколи. От. Ну і крім того, на стінках теж такі довгі ворсинки ростуть. Тож я трошки погуглила і знайшла один вид равликів, який дуже класно, як кажуть, бореться саме з водоростями. Це равлики теодоксуси. Ось в такій пляшці вони у мене приїхали до мене. Я їх зараз отак от відліпила всі від стіночки. Такі маленькі, красиві. Треба одну штуку на 1 літр. У мене акваріум десь 18-20 літрів. І я хотіла 20 штук, але мені трошки більше поклали. Сказали, що вони всі ховаються, ви їх бачити не будете. От я сподіваюся. Вони взагалі водяться в річці, в ставках, з природи равлики. Ну, всі равлики колись були з природи. Але це вже люди почали розводити, ну, тобто брати з природи і потім розводити у себе в акваріумах вже. І наскільки можна довіряти, звісно, об'яві на OLX, це домашнього розведення, вже точно не хворі, без всяких бактерій. Я сподіваюся, що так і є. Ну, у нього були дикі, можна було придбати, і одомашнені дорожчі. От я, звісно, взяла дорожчі. Ось, дивіться, вони живі доїхали. Вчора відправили, сьогодні приїхали. Я одразу побігла на пошту, забрала. І вони прям монстри, вони прям дуже класно їдять оці водорості. Гляньте, такі красиві вони. Зараз подивлюсь, чи всі живі. Ну що, будемо випускати і перевіримо. Я вам розкажу всю правду, чи дійсно це працює.
Купаємось, дівчата, купаємось. В акваріум йдемо чистенькими. Полинь зараз ще накидаю. До речі, знайшла в акваріумі якусь одну креветку сіреньку. У мене були тільки червоні, вони кудись зникли. Я підозрюю, що через полинь, бо я іноді кидаю листочок полиню, щоб там не заводилось нічого у мене в акваріумі. І це працює, але креветки сказали пока. Не захотіли вони жити. А одна, я не знаю, може мені коли рослинки передавали, то може там попалась креветка чи яйце, бо вона така невеличка. Креветочка та. Так, ну що, випускаємо. Отак от. Опс. Ой, мальок попався в стаканчик. Ти, дурілка. Гляньте. Подивіться, як в мене вже виросли оці два мальки, які перші народилися, вижили. Оце взагалі красунчик, обидва хлопчики. Розповзайтеся і працюймо, дівчата, працюймо. Значить, зараз у мене ось там воно трава, ось на цій рослинці теж водорості наростають. На оцій передній стінці теж я бачу, на камері не видно, але так дуже видно. Ну і, звісно, на тих листочках теж є. Подивимось, як справляться ці равлики. Якщо їх не поїдять гупьошки, то буде супер. Ей, гляньте. Перевертайся, бо тебе зараз з'їдять. Ну, бачите, яка нахалка. О, перевернувся. Так, понятно. Отак от, значить, да? Так, я сподіваюся, що нас пронесе з цими равликами. 21 равлик потрапив в мій акваріум. Так, ну ця з'їсть таки равлика. Може, він не живий, то вони його і їдять. Ну, хай їдять, що ж зробиш.
Бачите, не зорієнтувався, а ці ось вже почали повзати. Такі прикольні рябі, бачите? Цікавий окрас. Всі збіглися, всім так цікаво, що воно за живність така. Мені самі цікаво.
Принесла полиньки, зараз трошки тут сипну. Отак от. Цього достатньо. І рибки протравляться. <laughs> Ну, в смислі від паразитів, якщо що. Бачите, трошки під'їдають. От, продезінфікуємо водичку.
Цей вже працює. Давай, давай, отут зелень, іди з'їж оце.
Ввечері зараз підходжу до акваріуму, а тут чисто. Немає нічого. Вранці я вкинула равликів. Отут була зелень. Отут зелена стінка була. Я не вірю своїм очам просто. Отут було прям сильно зелено, бо я, коли чищу стінки акваріуму, буває, ну, не доходжу донизу так сильно. І якісь моменти залишаються, потім ще наростає, його прям видно. Нічого немає. Ось вони вже порозповзалися, повзають по стінках. А бачите ось ворсинки? Бачите, зараз видно хорошо ворсинки. Оце все трава, оці водорості. Подивимось, що буде через кілька днів. Ось дивіться, равлик і повзе от сюди до зелені. От зараз має це все він з'їсти. І тут буде чисто-чисто. Попередній кадр знімала зранку, зараз вечір. Дивіться, немає зелені тут. З'їли. Я в захваті від цих маленьких трудівниць. Ситуація наступна. Пройшло 2 тижні. Скло я помила, тому що вони їли зі скла все, а листики обростали водоростями. Тому я вирішила, що треба тут прибрати у них їжу, щоб вони пересунулися на рослинки. На рослинки вони пересунулися, але чомусь на оті, і вони їх дирявлять. <laughs> Реально. Дивіться, листочки пропадають, дірочки на них з'являються і вони пропадають. Я його зараз приберу, бо щоб їм вже ж хотілося з'їдати ось тут, ось тут треба їсти, о, там багато оцієї зелені. А вони сидять не там, де треба. В общем, я не побачила поки що там суперкласного результату. Так, вони на стінках акваріуму їли перші кілька днів, але це все було, знаєте, так хаотично, скажімо, як тупуватий робот-пилосос.
Там почистив, там ні. Давайте спробуємо ще отакий варіант, як прибирання тих рослин, які вони зжирають. Тут, мабуть, дуже ніжні листочки, і вони їх можуть кусати. Хоча про них я багато інформації продивилась, що вони рослини не їдять. Ну, не знаю, мої кровожерливі їдять. Мають їсти тільки водорості, а вони їдять і рослинки. Кущик той прибрала, туди посадила іншу рослинку. Цей кущик такий самий залишила, вони його начебто не чіпають. Ну, не знаю, подивимось, хай росте поки що. До речі, <laughs> з'явились у мене звідкись креветки прозорі, білі, світлі. Були у мене червоні декілька штук, потім вони зникли, і я думала, що вони всі загинули. Але через якийсь час я побачила три великі креветки безкольорові. Не знаю, як це сталося. Втратили колір, чи це вони якось з'явилися в моєму акваріумі разом з равликами. Я з равликами не могла, з рослинками, може, і кринки якісь потрапили, я не розумію. Ну, скоріш за все, це просто мої червоні креветки скинули з себе червоний колір, і тепер вони не червоні, а отакі звичайні. Зйомка цього відео затяглась на цілий місяць, тому, дивіться, вже навіть видно, як підросли мальочки. На початку відео вони були зовсім маленькі. Ось той, бачите? А тепер у нього вже великий хвостик виріс. Креветки теж підросли. Воно яка здоровезна. В цілому питання з водоростями не вирішилось у мене завдяки цим равликам. Так, вони під'їдають труднодоступні місця отут от. Це дійсно дуже круто працює. Отам у мене взагалі немає тепер зелені от над камінцями. Що стосується водоростів на рослинках, проблема взагалі ніяк не вирішується. Тобто вони їх не їдять нормально. Я пробувала прикручувати, трошки менше робити світла давати, почали пропадати рослини. Тобто вони почали розрушатися листочки, їм мало не вистачає світла для синтезу. Я думала, щоб менше було водоростів, вони почнуть гинути. Ні, водорослі живуть, а рослини гинуть. Тож повернула назад зараз освітлення в тому ж режимі, як було, коли рослинки росли нормально. І буду знову використовувати сайдекс. Зараз знайду своє відео, в якому я там розказувала, як я це робила, бо я не пам'ятаю вже дозування. І Будемо працювати сайдексом. Для рибок він не шкідливий абсолютно, і для рослин теж не шкідливий, тільки водорості гинуть від нього. Так, равлики повзають нормально, всі живі, все хорошо, хай собі живуть і чистять хоча б тут дно. Це теж класно. Напишіть, як ви боретеся з водоростями. Можливо, ваш коментар буде корисний мені або комусь з глядачів мого каналу. Діліться своїми рецептами. Підписуйтесь на канал обов'язково, якщо ви ще не підписані, мені буде дуже приємно. А з вами ми побачимось у наступному відео.